Слава Ісусу Христу! Слава нашим захисникам! Запряг Харі. Ще від січня не був запряжений, ще як були ми тоді в лісі, як він кигав собі дрова, і ще я його не запрягав. Сьогодні треба обробляти город, і я вирішив робити це ним. Але запріг перший раз у фіру. Трошки він нервувався. Прррр. Трошки нервувався. І ми то не знімали, бо то не мож було зняти. Але він зараз сі пройде у фірі. Є! Єха! Прррр. Він зараз сі пройде у фірі і буде обробляти ниви. І ми то зараз усе вам покажемо, як то проходить процес. Треба, би він сі пройшов. Бо спочатку у фірі, а потім вже буде цей. Потім вже буду його запрягати в культиватор, борони і так далі. Ріди нарізати. Зараз то все вам будемо показувати. Прррр, малий, прррр. Чекай, на я сіду. Бо я думаю, кінь не запряжений 3 місяці. І думаю, трохи спочатку, ну, у культиватору то все запрягати небезпечно. Треба спочатку у фірі він сі пройшов, він трошки енергію викинув з себе. Бо я мало запрягаю, я роботи для коней не маю. Десь там кобилки впрягав пару разів і все. А він ще був запряжений в січні, як ми собі дрова кигали. А я вирішив, кобилів вдома нема, кобили пасуть 3 кілометри від хати, а я вирішив ним город собі обробити. І будемо видіти, як він зараз буде сі справляти з дану задачу. Так іде, гуляє. Гуляє, повний хід легко має. Та що я там.
Так що трошки проїздимося, робимо обкаточку легоньку Харікові і їдемо працювати на городі. Там вже у процесі включимося, покажемо, що як ми робимо. Така в нас буде сьогодні робота. Харік, помагай. Жеребець енергії має дуже багато. Хоч кобила за кобилу, але все рівно енергії він має. І ще, але. О, помалу. О, я це люблю. Селом іде, співає, люди зазирають за гребенів, думають, що це їде за варій. Жеребець спокійно, адекватно йде. Можете їхати. Нічого не боїться, скутер поїхав він собі нормально. Трошки, о, трошки вже пропотів. Все, йдемо. Ану стань. Так шию має, як в лебеді. Рррр, малий. Рррр, Харі, не нервуйся. Зараз будеш, чоловіче, городу є заробити. Рррр. Такий має передисько. Сонце забиває, не видко добре. Такий має перед. Ноги широко, шия. 3 місяці не був запряжений, запрягли і поїхали. Це я розумію, що це так має бути. Є. Все, вже на городі сі включимо у процесі. Оп, є. Є, є. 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 Є, Харі, є. Є, є. Є. Рррр.
Віщта на місце. Є. Їде, є. Віщта. О. Рррр. Гай. Чекай, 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 чекай. Є. Є крок вперед. Є. Іщ. Рррр. Чекай, хочу показати. Таким. Чекай, чекай. Рррр. Таким працюємо. Рррр. Культиватор кінський. Рррр. Чекай, не мушки. На три сапки, отакий у мене. А є ще на п'ять сапок. Але на п'ять то для пари коней важко. А на три то колись дідо купив такий. І то люкс. Перебиваємо ці ниви. У нас тут нива. Потім боронуємо боронов і нарізаємо туди ріде, маркуємо по-нашому. Прррр, гай. Прррр. Харік ще, певно, не робив таку роботу. Трохи сі нервує, але йде як трактор. За ним можна чіпати двокорпусний плуг. Прррр. Є. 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 О. Віщта. Віщта, віщта, Харі, віщта. Є, гай. Оп, помалу. Гай. Оп. Є. Покажи, як дідо цей. Покажи, як дідо тисне, що тут нема. Є. Тут майже є. 30 сантиметрів у землю лізе. Є. Є, гай, є. Гай, гай. Є. Є.
Гай та б'є, малий.
гайта, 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 малий. Є.
Є, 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 є.
Є. Є йде. Є. Є. Рр. Рр. Він ще не розуміє добре. Є. Є. Є, йде, є. Є, він ще добре не вміє, бо він це не робив, я даю гарантію. Це перший раз він таке робить. Є. Віщта. Інакше кобок тягнути, інакше на нивах ходити. Є. Є, Харі. Рр. Він не розуміє, що з нього хочеш. Є. Ходи. Є. Думає, гай, гай. Є. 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 Їде, є, пішов. А не йди перед ним, бігай. Ти збоку йди, бо ти йдеш перед ним, а він стає, би на тебе не вилізти. Є. О, знаєш, тепер він собі валить. Віщта, малий, віщта. Віщта. Є. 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 Рррр. Треба по два рази переходити. Є. Є, що ти зголоднів? Віщ. Гай. Рр. Гай. Є. Є. Рр. Добре, включимося цей. Включимося, як будемо вже боронувати. Далі процес покажу. І кажу. Пр.
Вже звідти перейшли сюди. Отак Харік, пррр, Харі працює, адекватно себе веде, важке зачепив на нього. Пррр, малиш, пррр, ходи. Іщ, є. Ходи сюди. Є. Пррр. Трошки сі умучив, умучився. Так. Адекватно веде себе. Там у мене кобила за дорогу, і він її видить. Але він себе адекватно веде. Щоб що дурної скакав чи що, то цього нема. Отакий у мене жеребець. ХАРІ працює на городі. Він робить любу роботу. Ну, в загальному я його обучаю прррр, до всякої роботи. До всякої роботи він повинен виконувати всі він повинен знати роботи виконувати. Так. Поки що переходимо культиватором, сапачем, так як у нас кажуть. Потім боронуємо, нарізаємо ріди. І так Харі наш працює, бо я щось рішив кобили пригнати, але кобили від хати 3 кілометри. Я думаю, він є біля хати у стайні. Як він заробить два городи у мене і там у мами за гаражем, так у районі десь сотик 7-8, то нічого йому не буде. Трошки треба попрацювати. Він ще працював у січні. Ще у січні працював. І аж тепер, у 3 місяці я його запряг і до роботи, і нічого, то, що кажуть, що важко, груди, плечі, не йде. Воно як добре, то воно йде. Прррр. Та чекай, бо ти зараз попутаєш мені посторонки. Віщта, воно як добре, то воно віщта. Прррр, прррр. Воно як добре, то воно добре, добре з маленького. І най там каже, хто що хоче. Як воно є добре, адекватне, то прррр, прррр, то воно буде робити в будь-якому випадку. Так що покажемо далі процес. Скінчили сапакувати. Є, хочу вам показати.
Є.
Дивіться. Жеребця б'є по ногах, желізний орчик. Дивіться, як він адекватно йде, він не боїться.
Дуже адекватний, розумний жеребець. Має і красу, і роботу. Так що, хлопці, не забуваємо. Є! Рр, рр, рр. Добре. Не забуваємо, що жеребець на злучку. Най пасе, туди його берегайте. Є! Ні, ні, туди бери, най пасе, де фіра стояла. Є!
Є!
Є, Харі. Рррр. Не забуваємо, що жеребець на злучку. Номер я закріплю у коментарях під відео. Кого буде цікавити, такий красавець, будете дзвонити. Знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. Доставка кобил є, я маю прицеп, машину, кобили привожу, хто не має чим доставити. Жеребця не доставляю. Отакий жеребець. Син Харі, Арден. Ну, пів Арден. Най буде так. Сьогодні працює. Добре, йдемо по борону. Чіпнули борону, йдемо боронувати. Борона дерев'яна у мене важка, така до пари коней. Бо я колись в загальному робив. Віч така! Робив пару кіньми. Прррр. Тепер зачепив Захарім і ще зверху став. Є! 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 Він цього не чує. Є! Жеребець дуже моцний. Є! Їж так! Пустій на нас. Є, є, є! Є! Є, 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 є! Є, доходить, є! Є!
Є!
Їж так! Є!
Портай, портай.
Їж так, є! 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 Це до гори! Є! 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 Я на бороні їду! Є! Є! Їде, є! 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 Є, малий, є! Опа, місце! Є! Є, малий, є, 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 є! Є, доходи, є! Є! Рррр. Він так ще не цей, не обучений, це перший раз він робить на городі. Рррр. Треба трошки взяти за важку, тут чесник. Є. Оп. Рррр. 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 Рррр.
Р. Р. А ну покажи, яка борона. Така у нас борона. Велика, до пари коней зроблена. Але Харік тягає мене самого на цій бороні. Є! Віч та Харі! Є! О, причекай баланс. Головне не пилувати його спокійно. І все сі учить любого коня. Б'є! Є! Є йде, б'є! Віч та Харі! Віч та! Віч та, кажу, віч та! Є! Є! Віч така! Є! Ай! Є! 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 Віч та! Є! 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 Тут сильні буріни. Треба трошки поправити на цім. Є! Є! Пішли! Є! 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 Чути ваги? Є! Віч! Ще й трошки так, у мене город так якби трошки в березі. Є! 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 Віч та, Харі, віч та! Є! Є, малий, є! Є! Є, доходи, є, є, є! Рррр. Віч та! Віч та, малий, є, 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 є! Оу, оу! Є! Дивіться, посторонки путаються, жеребець навіть не реагує. Є! Рррр. Дай назад. Рррр. Дай ножку. Дай. Дай ножку. Цурік. Дай ножку. Ну, ай те. Те шебенику те, дай назад. Рррр, дай ножку. Ще не вміє брати ноги, бо не вчено. Є. Рррр. Є. Рррр. Рррр. Є. Рррр. Дуже буріни сильні мушу підіймати, аби не забивало. Є. Є. Є, малий, є. Їж та. Є. Їж та. Їж та, їж та, Харі, є. Є, є.
Є, а кажуть, що є, що коні не роблять, що лиш кобили парують і бігають на відео. Є! Є один такий. Є! Коментатор у мене. Єга! Гай та ХАРІ! Є! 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 Гай, ХАРІ! Гай! Їж так, є! Є, є, є! Є, є, є! Є, малий, є! Є, гай! Рррр. Рррр, малюч. Перервалося відео, бо телефон подзвонив, я не включив режим польоту. Переступив по сторонки. Дивіться. Я тако це роблю, дві нозі зараз. Отакий жеребець. Адекватний, спокійний. Тут проблем нема. Став собі, тишина повна. Є, ХАРІ. Є. Ай. Є. Ні-ні, їсти ні, треба їхати. Є, бо робота. Є. Що? Їж так. Є. Оп. Він зрані щось там трохи вийшов з стайні дуже. Кіна заграв. Бо не впрягане молоде, хоче їхати. Але нічого. Ми даємо цьому ради. Ну що, поїхали. Є. ХАРІ, є. Є. Поїхали, бо є, бо картопельку треба садити. Є, віж. Їж. Я знаю, що кешко йде, ну але що робити? Є. Мені теж нелегко. Є. Є, віж, є. Є, малюче, гай. Є. Є, віж. Віж так. Є. Є, є. Є. Є, йде, є. Рррр. Є. Рррр. Є. Оп. Я попри самий муру.
А я що роблю? Ти його то тримай. Що вліво?
Є, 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 є.
Є ще трохи.
Так, добре, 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 то буде. Їжте.
Р. Р. Гай.
Рівно веди. Я щось трохи буду.
Гай, гай. Почекай, маленький.
Я.
До мене. Є. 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 Добре, добре, все, вона сказала лишити її. Р. Р. Є. Гоп, гоу, гоу. Гоу, помалу, Харі.
Є.
Є. Є, малий, дай. Є, є. Є. Так. Є, є. Є, отут, отут. Є. Добре. Є. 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 Р. Так. Р. Біж. Біжте. Оп. Є. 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 Оп. Є. Є. Р. Там ще буде один ряд. Та віж, та де? Віж, та до мене. Є. Оп. Є. Р. Ай. Ай. Р. Р. Р.
А може і ні. Ні, не перекидай. Так, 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 так ідемо.
Є, так.
Є. А відти собі підгребе, бо такі з фасолі.
Тут можна.
О, ні, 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 ні.
Ні?
Ні.
А то Борона розкигла.
там трохи. Так, так, так. Та й так іде, як іде, один є. Є. Є.
Йой, падлі. Воу.
Отак, отак Харі працював на городі. Заробили город. Дуже розумний, адекватний, чемний жеребець. Трошки 3 місяці не був упряжений, але запрягли, проїхалися у фірі, бо він енергії мав багато, пробігся і пішли на город робити. І зараз йдемо ще один город до мами зробити. І все. І отака нині була у нас робота. 3 місяці жеребець не робив, але проблем нема. Прийшов на кешлею і поїхав. Я казав, як є добре, то є добре з маленького. Я казав, що трошки ще є таких, як то кажуть, нюансів попрацювати з ним, але 900% він готовий, об'їжджений. Зараз трошки більше часу йому додам перед тим, як цей. То не там. То не там. Рр, то там сі просто стягає, Василь. Там просто сі стягає з кола. І отака у нас була нині робота. Так ми працюємо. Ще одне відео буде на другому каналі. На Господар Прикарпаття. Підписуйтесь, переглядайте. Так що дякую всім за увагу. Всім всього найкращого. До побачення, будьте здорові. До нових зустрічей.